Вітаю, друзі! Знову поговоримо про Білорусь. Нещодавно на сайті «Українська правда» з'явилась колонка Віталія Шклярова про необхідність визнання Світлани Тихановської діючим президентом Білорусі. Перед тим досить позитивний резонанс отримало інтерв'ю Валерія Сахащика, представника Об'єднаного кабінету. І, в принципі, на оцьому символічному рівні комунікація з політичної команди білоруської, вона ну, так підвисає. Але ж в Україні за цей час трапилася дуже знакова подія – зустріч парламентарів із представниками полку Калиновського, воїнами, які воюють за Україну. І мова йшла про визнання Білорусі тимчасово окупованою країною. Український парламент вже визнав тимчасово окупованою країною Ічкерію, Чеченську Республіку Ічкерію. Але ж в Білорусі трохи інший статус. Тобто Білорусь все одно лишається, Білорусь має міжнародно визнані кордони і статус незалежної країни. Тільки ця країна поглинута путінізмом і лукашизмом. І тут якраз дуже принципова позиція в тому, що політична команда Тихановської, вона якось в українському напрямку не була занадто активна. Коли політична активність полку Калиновського проявилася в зустрічі з парламентарями і початком роботи над визнанням Білорусі окупованою стороною, тут, звичайно, з'явилася ж і ініціатива про визнання Світлани Тихановської, перепрошую, діючим президентом. Ну, трошки я згадав про інтерв'ю Валерія Сахащика, трошки воно по-своєму щире і наївне, але коли Валерій Сахащик говорить про Лукашенка як главу держави, будучи представником об'єднаного кабінету, це, ну, інколи викликає підозру в наївності такої політики.
Ну, Шкляров вже не наївна людина, але Шкляров схаменувся і зарухався тільки тоді, коли Україна зробила певні кроки. І тут, очевидно, є якесь відчуття, що Світлана Тихановська, будучи, ну, фактично винесеною на цій хвилі виборчій у велику політику, вона була, ну, досить наївною і такою зовсім аматоркою, так би мовити, в політиці. Українці повинні трошки поставитися, ну, мудріше до цієї ситуації, тобто Тихановська вчиться, обставини міняються, і ми точно повинні ну, співпрацювати з різними сегментами білоруського суспільства. Адже є прекрасні професіонали, айтішники, професіонали-медики, професіонали-гуманітарії, які змушені були тікати від лукашизму в сусідні країни, в Польщу, Литву, Латвію, і, зокрема, в Україну. І ці професіонали є потенційними політиками європейської Білорусі. Тут питання в тому, як допомогти білорусам зіграти, ну, в видавлення із влади самого Лукашенка. Лукашенко робить якісь, ну, кроки інколи дуже специфічні, які, звичайно, переростають в мемасики, але разом з тим Лукашенко ж не визнав ну, приєднання до Росії, анексії чотирьох областей українських. Тобто він до останнього тримається, петляє, і ми це відчуваємо. Далі абсолютно дивна поведінка білоруських військових і ці дуже специфічні навчання, дуже специфічна мобілізація. Це, ну, все наштовхує на думку, що Лукашенко тягне паузу і ну, розраховує на щось. Але ж є речі, які підпадають під міжнародне право. Білорусь є стороною конфлікту. Білорусь є країною-агресором по відношенню до України. З білоруської території продовжують наноситись удари по території України. За останній тиждень з'явилася інформація про те, що білоруських військових помічено на Запорізькому напрямку. Я не думаю, що це регулярні частини білоруські, але українські військові вже арештовували в складі Вагнера білорусів, відставних офіцерів білоруських. Тому тут якраз навряд чи Білорусь справді вторгнеться в Україну під своїм прапором. Але те, як специфічно обслуговується Путін білоруським режимом, ми це бачимо. І, до речі, коли Валерій Сахащик говорить, що білоруси стоять поряд з українським народом, ну справді, бійці полку Калиновського, бійці полку Погоня стоять поряд з українцями. Багато професіоналів, які переїхали в Україну, айтішників, медиків, стоять поряд з українцями. Але хто скуповував крадене, яке машинами вивозилися з території Київської області в Білорусь? Це ж теж білоруський народ. Це ж теж треба думати, хто і як покарає цих людей. Як російська окупаційна армія розграбовувала тут будинки в Київській області, з якою люттю і людиноненавистю. Тому ми хочемо, щоб Білорусь була успішною європейською країною. І українці будуть всіляко співпрацювати. Але просто мусить бути сформована чітка позиція по відношенню до перспективи білоруської. І я сподіваюся, що об'єднаний кабінет виробить таку програму. Ну, принаймні, Шкляров той же самий згадує слова Світлани Тихановської, які з неї під певним тиском видавали, що Крим – це Україна. Ну і добре. Добре, що Тихановська виступає за територіальну цілісність України. І українці теж не зазіхають на білоруські території. Але ми також розуміємо слабкість нинішньої білоруської опозиції. Ну от не виключено, що це реакція на літаки, які можуть піднятися в небо з військових аеродромів Білорусі. Така от історія. Українці будуть підтримувати Білорусь, але і білоруси повинні дати зрозуміти лукашизму, що лукашизм веде країну до великої ганебної прірви. Живе Білорусь! Живе вічно!